Виборці штату Флорида у вівторок обирають свого кандидата на право представляти республіканську партію на виборах президента США у листопаді цього року. У виборчому бюлетені залишилося всього чотири претенденти. Як стверджують самі виборці, вони голосують за людину, яка, на їх погляд, зможе краще за інших сприяти економічному зростанню країни і здатна перемогти діючого президента Барака Обаму. Очікується, що у виборах на Флориді візьме участь понад 2 мільйони людей. Це буде рекордна явка для цього етапу президентських перегонів у цьому штаті. З подробицями Тетяна Ворожко.
Флорида – штат відпочинку, насолоди та заможних пенсіонерів з півночі, які приїздять сюди жити в теплі та комфорті. Але й тут можна побачити ознаки економічної рецесії. В місті Орландо, де знаходиться всесвітньо відомий Діснейворлд, стоять зачинені збанкрутілі крамниці та будинки, які забрали банки через нездатність їх власників виплачувати житлові позички. Тож не дивно, що усі кандидати основну увагу присвячують саме питанням економіки.
Обама відірваний від реальності, він навіть не знає, що тут на Флориді відбувається.
Для прихильниці Ромні Лючії Мізанчело економіка – найважливіше питання.
Economy and jobs, I think they're one and the same.
Економіка та робота – це єдине.
And I think that he's a job creator.
Він створює робочі місця, його успіх позначиться і на нас.
And I think that.
Інший виборець Боб Боумен переймається проблемами ринку нерухомості.
Я маю три будинки тут на Флориді. Вартість кожного з них значно впала. На щастя, я не маю по них боргів, але якщо б я був змушений їх продати, я би втратив дуже багато.
Опонент Ромні Ньют Гінгріч так само зосереджує свою увагу на питаннях безробіття та знеціненого ринку нерухомості. І його прихильники вірять, що він зможе виправити ситуацію. Серед них Ван Тен, яка нещодавно була змушена закрити свій салон краси.
Я б хотіла побачити відновлення економіки. Усі зараз намагаються вижити.
Це питання хвилює Кефі МакАртур.
If we want a stronger America, then we can't send jobs overseas.
Я б хотіла бачити сильнішу Америку, яка б створювала робочі місця не за кордоном, а вдома.
We have to have them here.
У цьому мешканці Флориди не відрізняються від жителів інших штатів. Але саме вони, у разі якщо з великою перевагою переможе Мітт Ромні, можуть вирішити, хто буде представляти республіканську партію на наступних президентських виборах. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».